Всім hello, мене звуть Міла, і це відео знайшло саме тебе в саму потрібну секунду твого життя. Мені здається, що це буде найщиріше <laughs> моє відео взагалі на всьому каналі, тому що я розкажу історію свого духовного пробудження. Взагалі, про цю тему чомусь у нас замовчують дуже-дуже сильно, і якщо ти бачиш щось екстра, в тебе якісь здібності, то отак от покрутять у візка і скажуть: та ні, іди лікуйся. Але я вже дуже-дуже довго ношу цю тему в своїй голові, тому що я хочу поділитися, я знаю, що дуже-дуже багато людей є, які проживають щось схоже, які мають схожий досвід, і вони просто не знають, як це називається, вони не знають, що з цим робити, і взагалі, ну, типу, як, куди себе діти. В принципі, зараз тема духовності дуже популярна в інтернеті, але я вам так скажу, що от духовне пробудження, яке от відбулося в мене, ви такого навряд чи побачите в інтернеті. І трохи про мене: я взагалі розбираю аури, я можу бачити аури, бачити поле людини, я можу сканувати ваше поле, можу розмовляти з вашою душею, у мене відкрит канал ченелінгу, і, в принципі, я можу якби ходити по тонкому плану. Все почалося, як завжди, з самого дитинства. Ви можете навіть по собі це відслідкувати, що якщо у вас було щось в дитинстві, то потім воно це якось аукнеться. І е, якщо у вас є якісь закладені здібності, да, екстра відчуття, екстрасенсорика, да, ви можете зчитувати тонкий план, то ви про це дізнаєтеся ще з самого блін дитинства. Деякі діти можуть отак от сидіти, розглядати свій колір аури, деякі діти можуть бачити сутності, да, і батьки просто що роблять? Вони отак от кажуть: ні-ні-ні, що ти собі придумав, цього не існує, ти просто, це твоя фантазія, да, цього не існує. Хоча дитина це бачить, і це не означає, що цього не існує. В моєму випадку це проявлялося таким чином, що я завжди дуже яскраво бачила сни. І батьки спочатку думали, що я це все придумую, да? Тобто всі ці історії грандіозні уві сні, що це просто моя фантазія і насправді мені нічого не снилося. Це було не так. В своїх снах я завжди проживала окреме життя. От я уві сні, наприклад, я можу їсти уві сні, я можу спати уві сні, да, сон уві сні, я можу робити перельоти, от зараз, наприклад. Раніше я могла розмовляти з кимось, я могла літати, я робила все, що я хотіла. І ніхто на це не звернув увагу, слава Богу, і потім воно якось забулося, закрилося, і, і Бог з ним. Я завжди по життю була людина супер така структурна, логічна, тобто це зараз може звучати смішно, але все те, що не доказувалося наукою, я казала: ви кончені, до побачення. Ну, тобто це дійсно правда. Я була супер такою категоричною людиною, яка не вірила ні в що абсолютно в своєму житті, якщо я щось сама не побачу. Так от, світ зробив так, що я побачила <laughs> самостійно. Це відео, напевно, буде розділено на дві частини. Перша частина буде якраз з мого дорослого віку, як я самостійно прийшла до цього пробудження. А друга частина буде навпаки, які ознаки були в дитинстві, що щось буде потім проявлятися. Тому напишіть в коментарях, якщо вам взагалі цікаво робити другу частину. Все почалося приблизно в дві тисячі двадцятому або двадцять першому році, я не пам'ятаю, коли я дуже-дуже сильно, як і всі ми тут, захотіла знайти себе.
Я була програмістом, здравствуйте, я була програмістом, писала код, писала сайт, і ніякої духовності в моєму житті не було. Але я відчувала, що щось не те, мене це абсолютно не захоплює, знаєте, то я вмію писати код, я вмію писати алгоритм, я вам напишу все, що завгодно, додаток, все я вмію. Але мене це не надихає, і я розумію, знаєте, як я проживаю не своє життя. От просто я роблю дії, які начебто дії задля інших людей. Мої руки роблять речі, які насправді не мої. І в цей момент я почала шукати. Я шукала, шукала, знаєте, просто серчила інтернет, що це таке, як це можна розвинути. І наткнулася вперше на тему аури, що є люди, які, в принципі, можуть бачити аури. Мені стало дуже це цікаво, і я почала в це йти. Я читала різні книги, звісно ж, нічого не виходило, але я туди йшла в цю сторону. І в один момент трапилася одна подія, яка повністю кардинально змінила моє життя. Я вирішила взяти аскезу на духовне пробудження. Хто не знає, аскеза – це така штука, коли ти домовляєшся якби зі Всесвітом, що ти будеш робити щось або не робити щось двадцять один тридцять днів. І я взяла аскезу на духовне пробудження, і замість цього я повинна була цілий місяць не давити собі прищі на обличчя, взагалі не розда-, не роздирати тіло, тому що в мене будь-яка тривога, вона виходить на те, що я так починаю щось драти, руки свої драти, знаєте, видавлювати прищі, таке щось дуже сильно тривожне. І я повинна була цього не робити. Це була, чесно, найважча аскеза в моєму житті. От я не знаю, в мене настільки сильно випливалася тривожність, я не знала, куди себе діти. І я розумію, що десь проходить тиждень або два, я цього не роблю, мені дуже важко, мене, знаєте, аж трясе така трясучка. І починаються дуже дивні обставини. До справки, я сплю дуже кріпко, міцно, я сплю дуже круто, в мене ніколи в житті не було проблем зі сном, ніколи. Мені ніколи не снилися кошмари, я та людина, яку вирубає, вона в одинадцятій годині вечора, і я прокидаюся о восьмій без будильника. Під час цієї аскези, через два тижні приблизно, десь на, ну, більше до середини аскези, я розумію, що рівно о третій годині ночі, три нуль три, третя година ночі, мене просто піднімають зі мої, з мого сну. Я не знаю, я настільки була в шоці, я прокидаюся, я лежу так от в ліжку, і я настільки сильно відчуваю чиюсь присутність. От у мене ж, ну це шок. Я отак от відчуваю, що щось стоїть в куті, просто от я відчуваю чиюсь енергетику. Я не можу пояснити, тобто все темно, все нормально, я можу рухатися, але просто я її відчуваю. Це, ну, насправді дуже стрьомно. Це дуже страшно, дуже стрьомно, мене, звісно, так от охоплює страх. Я там вмикала світло, я якось намагалася з цим боротися. І так відбувалося Кожен день. Тобто, в незалежності того, як я була там завантажена після роботи, пофігу, я прокидалася рівно о третій годині ночі два тижні. Приблизно на другий тиждень я вже перестала боятися, бо коли ти прокидаєшся кожен день третій годині ночі, тебе вже нічого не здивовує. Типу, а, окей, прокинулася. Мені настільки спочатку було страшно, що я просто, я вам чесно кажу, я лежала, молилася всім богам, ангелам, щоб мене захистили, і тільки через це відчуття я могла якось далі заснути. І в один з таких днів, коли я розумію, що сьогодні ночі я так само прокинуся, я вирішила почистити свій простір. Я запалюю пахощі, знаєте, такі палички прикольні. Я так от проходжуся по всій кімнаті. І, щоб ви розуміли, рівно в тому місці, де я відчувала чиюсь присутність, ось цей аромат з пахощів, ось цей дим збирається в такий як клубок рівно в ту енергію, яку я відчувала. І я просто охренела. Я просто... Я настільки була в шоці. Я, я знайшла просто дівчинку, яка хоч трошки там займається аурами, чакродіагностику вона робила, до речі, я їй написала, просто з надією про те, що вона мені якось допоможе зрозуміти, що зі мною. Я їй присилаю це фото, реально видно на фото, я його вставлю. І вона мені пише, що от-от-от, я відчуваю, що тут дійсно щось є, але типу ця істота, вона не несе для тебе як шкоди, вона навпаки прийшла допомогти. І вона мені каже, спробуй поговорити зі своєю душею, помедитувати і запитати, що це таке. Я не розуміла, що це, але я настільки сильно просто хотіла дізнатися, що відбувається, що я сіла в медитацію, дійсно. Я не знала, як це робити. Я просто сіла, почала медитувати і просто, знаєте, я настільки сильно почала просити, я хочу дізнатися, що це, і мені прийшла відповідь. Це сутність була, сутність снов, яка, в принципі, створена для того, щоб створювати різні кошмари і так далі. Да? Вона харчується цією енергією. Але в моєму випадку вона ніяк не впливала на мої сни, вона просто прийшла до мене в моє поле для того, щоб допомогти мені прокинутися. Просто це слова дословно. І що я повинна поїхати зараз до мами, моя мама живе в Туреччині, і там далі їй якось допомогти. Я в ахері. Я думаю, ладно, окей, їдемо, значить, в Туреччину, типу, до моєї мами. І вже в цей момент аскеза почала доходити до свого кінця. Залишився приблизно тиждень, і от я була у мами приблизно тиждень, я приїхала в Туреччину. І буквально перший день, і це був останній день аскези, я все витримала. Він був такий дуже-дуже важкий, ми багато гуляли, класно, ми класно проводили час. Я думаю, ладно, я щось так сильно устала, сяду, я помедитую. Типу, сьогодні останній день аскези, можливо, я якось, не знаю, заспокоюсь, бо я дуже сильно втомилась. І в цей момент, зараз увага, я сідаю в медитацію, просто так от рівно сіла, я закриваю очі, буквально за одну хвилину я закриваю очі, І я настільки сильно занурююсь, що в мене не було ніколи в житті такого. Мене викидає в якийсь абсолютно інший простір, що кімната, в якій я сиділа, вона була абсолютно темна, ну просто був вже вечір. Я з закритими очима, я відчуваю, що на мене якби світить настільки сильне світло, що мені приходиться отак от жмуритися з закритими очима, просто щоб його витримати. Такий дуже-дуже відкритий простір я бачу. Я якби фізично тут стою, я фізично сиджу в цій кімнаті і бачу ось цей простір. І я бачу перед собою, от я зараз кажу, в мене знову мурахи, просто сотні, типу тисячі ангелів, які просто отак от стоять в декілька рядів, дуже-дуже багато світла. І це настільки сильні такі емоції, просто я намагаюся їх передати, це просто, знаєте, така емоція любові, начебто от любов від батьків. І от всі ці там тисячі, мільйони ангелів, ой, ці тисячі, мільйони ангелів, вони просто отак от стоять от на такому напівколу. І виходить отак от один ангел переді мною, і він мені каже, привіт, ти нарешті прийшла додому. Я, я просто в шоці. І я в цей момент, от як щас, я просто ридаю. Типу, це настільки сильне відчуття. Продовжуємо. Так от, а він мені каже, нарешті ти прийшла додому, ти повернулася додому. І ми, типу, дуже-дуже раді тебе вітати. Він мені почне пояснювати, що я, типу, це є твій ангел. Типу, я завжди, в принципі, з тобою. Це той, хто вийшов пояснювати. Я з тобою, типу, з самого народження, і я ще не тільки твій ангел, я ще, насправді, як дух роду. Типу, я людина з твого роду. Взагалі, в моєї мами був тато. І він помер, типу, дуже-дуже рано, там взагалі, коли було там десять років, я його навіть ніколи в житті не бачила. І він, типу, помер п'ятого грудня. Запам'ятали, да? Він помер п'ятого грудня. І потім, буквально через скільки, через двадцять років, да, народжуюся я. Гадайте, якого числа? п'ятого грудня. Він сказав, типу, що передати моїй мамі потрібно, типу, яке послання. І він мені починає пояснювати, що тепер ти так зможеш завжди. Типу, з цього моменту ти зможеш виходити в тонкий план і спілкуватися з тонким світом постійно. Типу, в тебе ця здібність, вона, як знаєте, розблокувалася. І це все завершується. Це було б хвилин десять. Ну, тобто, якщо це все я розповідаю, хвилин десять в реальному світі пройшло. Там таке відчуття, що пройшло хвилин тридцять. Я сиділа в свідомості, тобто я відчувала своє тіло. І через деякий момент мені просто постійно почали приходити різні як істоти у вісні, передаватися різна інформація у вісні. І потім я почала бачити аури інших людей. І мені просто у вісні Я гуляю по вулиці, і мені розказують, як дивитися на аури, як їх зчитувати. Тобто потім почався такий як тренувальний лагерь, в якому я просто вчилася всьому уві сні. Мій сон – це як подорож на тонкому плані. Якщо ви думаєте, що коли ви спите, ви просто вирубаєтеся і все, ні. Це не фантазія з вашої підсвідомості. Ви дійсно гуляєте по різним світам, по тонкому плану, просто кожен раз, коли ви прокидаєтеся, ви вирішуєте це забути. Але якщо ви захочете це використати для себе, то це настільки потужна площадка для навчання, для тренування, ви можете вивчити уві сні все, абсолютно все. Типу ви можете дізнатися абсолютно все, тільки якщо ви зробите намір. От, до речі, я в своєму telegram-каналі я виставляла практику, як спати і отримувати відповіді через сон. Тому от дивіться в моєму telegram-каналі. В один момент я захотіла почати бачити аури вже як на професійному рівні, їх зчитувати. І я так само лягаю спати, я прошу, покажіть мені, як мені навчитися читати аури. І просто десь три сна підряд мені снилося, що робити, як робити, куди дивитися. Просто наче в мене це вже є. І через два місяці, бац, воно все з'явилося. І от я тут з вами розповідаю, як читати аури і всякі такі штучки. До речі, про аури, про чакродіагностику, записатися на чакродіагностику, це все можна в моєму instagram. До речі, буде в листопаді вже навчання з другого потоку по чакродіагностиці, як навчитися бачити аури, зчитувати їх, тому що здібності є у всіх, абсолютно у всіх. Мені просто показали навіть, як людина сама собі може перекривати бачення. І що це дає, наприклад, мені в реальному житті, це те, що якщо в мене з'являється будь-яка проблема, будь-яка, я щось не розумію там умовно, да, то я можу завжди просто закрити очі, зануритися і реально поговорити зі своєю душею. Тобто це настільки сильний зв'язок і контакт, що після цього навчання, от учениці пишуть, вже не потрібні більше ніякі інші курси, бо ви навчилися отримувати відповіді від самого себе. Типу, що може бути краще іще. Якщо цікаво, я можу зняти ще декілька частин, розповісти, які ознаки можуть бути екстрасенсорних здібностей, да, що вони у вас закладені, що взагалі-то вони вже працюють в реальному житті, просто ви їх не бачите, ви їх не помічаєте. От дуже-дуже багато клієнтів в мене зараз, людей, які до мене приходять, я їх бачу, що в них є здібності, і вони мені розповідають, і дійсно вони вже проявляються в них просто на такому маленькому плані, на початковому, знаєте, от як дитинка починає ходити, і вони просто кажуть, та ні, та ні, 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 це все повний бред. Хоча насправді ці здібності вже в них є, вони просто не дають їм розкриватися. Я дуже-дуже вдячна всім за перегляд цього відео. І я всіх дуже люблю і обнімаю. Ти найкраща людина в цій галактиці. Всім па-па!